Привіт! Зараз на огляді велосипед Walk Cross модель 2023 року. Крос випускається в одному розмірі коліс, це 29 дюймів, два розміри рами це 19 дюймів, і цей велосипед стоїть попереду. Під цей розмір підійде зріст мінімальний 175, максимальний до 190. Позаду стоїть крос у 21 розмірі, і він підійде під зріст велосипедисту від 180 до 195. Випускається в двох кольорах: чорно-синій сірим та чорно-червоний. Обидва кольори матові, виглядають сучасно та красиво. Матеріал рами алюміній, сплав 60-61, самі труби виконані по технології гідроформінгу. Тросики трансмісії та задніх гальм заховані всередині рами. Є кріплення під багажник, можна без проблем його встановити, але єдине, що підбирайте, щоб багажник був під дискові гальма. На передньому трикутнику бонки під кріплення фляготримача та насоса. Сидіння МТБ типу середньої жорсткості, фіксується воно на підсидельний штир алюмінієвий в діаметрі 31,6 мм. Висота регулюється за допомогою ексцентрика. Вилка алюмінієва, бренд GT MRK, хід 100 мм. В правій нозі встановлено локаут для блокування амортизації. В лівій нозі можна налаштувати її жорсткість. Якщо ми будемо закручувати фіксатор, то пружина буде стискатись і вилка буде жорсткіша. Якщо навпаки викручувати, то пружина буде робитись довшою і вилка буде м'якша. Втулки від Joytech на конусних підшипниках під 32 спиці. Вони надійні та перевірені часом, надають велосипеду хороший накат. Гума Chaoyang з універсальним протектором, який добре підійде під їзду по місту та по пересіченій місцевості. Гальма дискові гідравлічні Shimano MT200. Так виглядають гальмівні ручки.
Вони надійні та мають гарний контроль гальмівного зусилля та ефективно гальмують. Працюють на мінеральній оливі, ротори також від Shimano по 160 мм в діаметрі. Колеса фіксуються за допомогою ексцентриків. Зняти або встановити можна колесо без будь-якого інструменту. Так виглядає задня частина. Трансмісія на 24 швидкості складається з компонентів Shimano. На руль встановлені манетки Shimano M310. Права манетка на 8 швидкостей, вона працює з заднім перемикачем. Ліва на 3, вона працює з переднім перемикачем. Ширина керма 70 см, воно зроблене зі сталі, фіксується на алюмінієвий винос за допомогою системи 4 болтів. Передній перемикач Shimano Tourney – це вдала серія, він широкий і хорошо працює з усім діапазоном задніх зірок. Провідна пара від ProWheel на 3 зірки, алюмінієва, довжина шатуна 175 мм, 3 зірки, розрахунок зубів стандартний 24, 34 і 42 зуба. Каретка тут стоїть Неко на промислових підшипниках з пили та вологозахистом. Задній перемикач Shimano Acera. Ця модель випускається досить давно і хорошо робить свою роботу. Працює він з касетою також від Shimano на 8 зірок, розрахунок зубів на маленький 12 зубів і на великий 32. Зараз вам покажемо, як працює трансмісія. Walk Cross – це велосипед на кожен день для поїздок на роботу чи просто для прогулянок. На ньому зручна посадка, надійні комплектуючі, гарантія на раму 3 роки, на комплектуючі 1,5. Якщо вам сподобалась дана модель, замовляйте, швидко відправимо новою поштою. Доставка безкоштовна, є різні способи оплати. А вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.